Якщо ви власник магазину на маркетплейсі Etsy і ваш магазин або сукупно всі магазини давно перетинають граничний обсяг доходу ФОП, ця тема буде для вас сьогодні корисною. Мене звати Борисюк Оксана, я власник Ante Consulting Group. На ринку України ми одинадцять років, працюємо з власниками бізнесу, допомагаємо релокуватися, подавати звітність, сплачувати податки, тож є чим поділитися. Останнім часом на консультацію до мене приходять власники бізнесу, чиї обсяги давно перетинають граничний обсяг доходу ФОП, і їм потрібно зрозуміти, що робити з, з тим, що ми не поміщаємося у річний ФОПівський ліміт. І сьогодні будемо говорити саме про це. Також хотіла б сказати, що сьогоднішнє відео я поділила б там на дві частини для тих українців, які знаходяться на території України. І друга частина відео буде стосуватися тих українців, які знаходяться на території США. Почнемо з тих українців, які проживають на території України або в країнах Європейського Союзу. Справа в тому, що дійсно, ви ж пам'ятаєте всі, що Штати не є учасниками Сі Ар Ес угоди. Вони не здійснюють автообмін, не дивлячись на те, що тридцятого вересня у нас зараз відбудеться другий автообмін. І хто дивиться наш канал, я завжди кажу про те, що нам варто подивитися, хто випускав нашу картку. Якщо нашу картку випускали Сполучені Штати, відповідно, ми не підпадаємо під Сі Ар Ес угоду. Але останнім часом на рівні чуток ми чуємо від підприємців інформацію, що починаючи з двадцять шостого року Україна отримуватиме усю інформацію по українським власникам маркетплейсу Etsy, ну, Amazon, eBay, неважливо, і буде синхронізувати ці дані з задекларованими доходами в Україні. Дані будуть відображені українській податковій начебто у дві тисячі двадцять сьомому році. Але чи дійсно це так, ми зараз будемо з вами розбиратися. Перше, на що б я хотіла звернути вашу увагу, що у магазина Etsy є свої правила. Тобто до певного періоду ваша діяльність вважається як хобі. І тільки з перетину граничного обсягу доходу на рік, який ви отримуєте сукупно з усіх магазинів на Etsy, така інформація буде доступна податковій, тільки для тих, хто проживає на території США. По українцям, які проживають на території України, для української податкової така інформація доступною не буде. Наприклад, за дві тисячі двадцять четвертий рік граничний обсяг доходу, по якому Etsy звітує до I R S податкової США, був п'ять тисяч доларів. У цьому році вони зменшили цей поріг, і він сягає дві тисячі п'ятсот доларів. Якщо говорити про наступний рік, то це шістсот доларів, і ця інформація з отриманих доходів буде передаватися на Etsy. Для того, щоб США розуміло, що ви податковий резидент України, Нам потрібно подати форму W вісім B E N. Ви одразу можете написати в чат підтримки, і вони вам мають допомогти прийняти цю довідку, відмітити у себе по системі, що вони не мають по вам подавати форму десять дев'яносто дев'ять K. Ми про це будемо зараз теж говорити. Це стосується тільки тих українців, які проживають на території Штатів. Далі, коли ми подаємо форму W вісім B E N, ми говоримо, що ми не податкові резиденти Сполучених Штатів. Ми платимо податки в країні свого податкового резидентства. Таким чином, Штати не звертають на нас увагу, можна сказати так. Далі у нас діють стандарти ФАТКА. Це стандарти, по яким за потреби українська податкова може обмінятися інформацією з Сполученими Штатами і отримати ту інформацію, яка потрібна податковій. Це має бути такий, напевно, суттєвий прецедент, щоб ця інформація була особисто по певній людині розкрита. Однак ми всі маємо розуміти, що у нашому з вами кейсі є прямий обов'язок декларувати отримані доходи, які ми отримали на території США в Україні. І якщо ми перетинаємо граничний обсяг доходу, то йти шляхом тільки того розуміння, що Сі Ар Ес не діє, діють стандарти ФАТКА, які не здійснюють такого обміну, як обмін по Сі Ар Ес, це неправильний метод і неправильний шлях, неправильна стратегія, яку можна обрати для свого бізнесу, тому що ризики доволі великі. Перший ризик – це те, що наша карта може бути випущена європейським entity, відповідно, у нас точно по Сі Ар Ес угоді буде ця інформація передана на нашу українську податкову тридцятого вересня цього року, тому що в цьому році автообмін уже стосується абсолютно усіх українців, які відкривали рахунки за кордоном. Вони це називають рахунки з низькою вартістю. Відповідне співставлення може привести, звісно, до негативних наслідків, якщо вони побачать, що задекларовані доходи не відповідають тому, що ми отримуємо з вами на Payoneer. Другий ризик, якщо у нас є ФОП діючий, який є платником єдиного податку, і ви обираєте стратегію, наприклад, працювати в Україні в рамках граничного обсягу доходу, а те, що у нас у вигляді переліміту лишається на Payoneer і не заводити його в Україну, це тягне за собою наступні ризики. Податкова може перевірити, звісно, нашу карту Payoneer, подивитися реальний обсяг доходу. Давайте уявімо, що це двісті п'ятдесят тисяч доларів на рік. Приблизно нашому ФОПові дозволено двісті тисяч на рік, наприклад. Відповідно, якщо українська податкова робить співставлення, вона бачить недоотриману валютну виручку у розмірі п'ятдесяти тисяч доларів. І що відбувається? Багато хто думає, що це самий крайній випадок буде нарахування у вигляді вісімнадцять відсотків податку на доходи фізосіб і п'ять відсотків військового збору. Однак є ризик, що податкова вважатиме цей перетин граничного обсягу доходу, отриманого вами як фізичною особою-підприємцем. Це означає, що при перетині ви знаєте, що граничний обсяг доходу перетинати не можна. Якщо це відбувається, у нас є ризик, що нас переведуть на загальну систему оподаткування.
Що для нас означає загальна система оподаткування? Це вісімнадцять відсотків податку на доходи фізосіб, це п'ять відсотків військового збору, це двадцять два відсотки, про це чомусь всі постійно забувають, єдиного соціального внеску, який рахується у загальної системі оподаткування від чистого прибутку, тобто усі доходи, мінус витрати, і на різницю на чистий прибуток буде нараховано двадцять два відсотки. Ми всі розуміємо, що витрати мають бути підтверджені. На ці витрати мають бути реальні документи, контракти, можна без контрактів, має бути тоді або видаткова накладна, або акт наданих послуг. Тобто мають бути первинні документи, які суттєво будуть підтверджувати наші витрати. Тому наслідки перетину граничного обсягу доходу для підприємців на спрощеній системі оподаткування дуже критичні. Які є рішення, якщо ви перетинаєте граничний обсяг доходу? Перша опція – це відкрити юридичну особу в Україні. Але юридична особа в Україні передбачає за собою наступні податки. Якщо ми перетинаємо один мільйон гривень в обороті на рік, ми стаємо платниками П Д В. Тож нашим податковим навантаженням буде двадцять відсотків П Д В, вісімнадцять відсотків податку на прибуток. З отриманих дивідендів нам потрібно буде заплатити п'ять відсотків військового збору плюс п'ять відсотків податку на доходи фізосіб. І ось в цій моделі потрібно розуміти, що ви можете працювати, певно, виключно з цифровими товарами. А якщо говорити про товари, то тут трошки складніше, оскільки потрібно розуміти, яка модель роботи у вас. Якщо це дропшипінг, де товар не заходить на територію України, у нас можуть бути питання по експортній діяльності. Ми розуміємо, що технічно це може бути неможливо. Тоді лишається наступний варіант – це відкриття компанії в С Ш А напряму, де ви зможете отримувати кошти на свою іноземну компанію. Ви маєте врахувати усі особливості штату, але це також тягне за собою певні податкові наслідки, які стосуються КІК, контрольованої іноземної компанії. При відкритті компанії, з дати відкриття, верніше, компанії, протягом шістдесяти календарних днів повідомити українську податкову, що ви відкрили іноземну компанію. Далі, нам кожного року потрібно для більшості з вас подавати інформаційний звіт, тобто це не означає, що от сто відсотків в когось буде доплата податків в Україні. Якщо ви будете працювати до двох мільйонів євро в еквіваленті обороту на рік, то у вас не виникає ні скоригованого прибутку, ні якихось доплат, які стосуються корпоративного податку. Бо в більшості штатів все рівно воно вище, ніж вісімнадцять відсотків в Україні. Єдине податкове навантаження, яке у вас виникатиме, це коли ви будете забирати свої дивіденди з іноземної компанії. Тут потрібно буде доплатити п'ять відсотків військового збору до українського бюджету і подати декларацію про майновий стан і доходи фізичної особи. Тому точно рішення є, його потрібно вивчати окремо.
Однозначно знайти правильний формат роботи, якщо ваші магазини сьогодні набирають обертів. У більшості починається осінній період, де потрібно контролювати ці обороти, бути уважним і слідкувати, щоб точно не перетнути граничного обсягу доходу. Якщо говорити про українців, які проживають на території США, у вас ситуація дещо простіша. Чому? Тому що на початку року, в лютому місяці, ви будете отримувати від Etsy форму десять дев'яносто дев'ять K, де буде загальний обсяг продажу реалізованих товарів на цій платформі. Там іде інформація в розрізі кожного місяця по отриманим доходам цього маркетплейсу, тому що вони виступають податковими агентами, вони сплачують до кожного штату, де відбувався продаж, sales tax. Тобто вони зобов'язані це зробити, і вони вам надають таку форму для того, щоб ви могли свою форму десять сорок, основну податкову декларацію, подати без того, щоб рахувати ці доходи вручну, самостійно. Тому е, ви візьмете форму десять дев'яносто дев'ять K, побачите загальний обсяг свого доходу на цій платформі і включите, передасте своєму tax preparer, передасте своєму сі пі ей-спеціалісту ці всі форми для того, щоб вам це включили до доходу. Тоді ви вже будете дивитися, як ви подаєте свою декларацію. Як сингл, як неодружений, чи як одружений разом, чи одружений окремо. Це вже в залежності від того, що вам порадить ваш податковий спеціаліст. Але в будь-якому випадку ці доходи будуть вже включені до доходу фізичної особи на рівні форми десять сорок вас як податкового резидента США. Тому сказати, що десь Etsy не звітує по нам, не можна сказати. Сказати, що не буде розкрита інформація по отриманим доходам, поки що теж не можна, але ми точно знаємо, що по конвенції уникнення подвійного оподаткування ми зобов'язані свої доходи свідомо декларувати в країні свого податкового резидентства. Я дуже сподіваюся, що це відео сьогодні було вам корисним. Ви поділитеся зі своїми друзями, скажете, що вихід є, рішення є. Головне – не нехтувати цією ситуацією. Потрібно зрозуміти, що вже в цьому форматі потрібно переглядати стратегію ведення свого бізнесу. На все добре і до зустрічі!